Червоне світло на обличчя.
На цьому є біле світло, котячі очі, червоне світло. Їх дуже люблять дівчата, адже е, обидві руки вільні і можна виконувати якусь роботу. Інфрачервоне світло. Не відповів. Заживав, збився. Ага, все, go, go. Плюс, відходьте далі. Ха, до речі, тепловізор показує якась тварина. Я вважаю, що у кожного військового має бути ліхтарик. Ну там бліндажі підсвітити чи десь подалі від перших траншей до вітру сходити, щоб лоба не розбити, а потім не вступити. Існують спеціальні військові ліхтарі, які кріпляться на зброю, їх називають тактичними. Тактичними чомусь називають і отакі от ліхтарики. Дуже популярні серед наших військових налобні ліхтари, адже вільні обидві руки, тобто можна виконувати якусь роботу. Чомусь вважається, що ліхтар, який світить червоним, менше помітно, ніж ліхтар, який світить білим світлом, особливо на великій відстані. Для експерименту ми обрали отакий от ліхтарик. Це зменшена репліка ліхтаря армії США, який вони використовували ще під час Другої світової війни. До речі, фішка цього ліхтаря в тому, що лампочка тут заглиблена, тобто є така невелика бленда. І коли ви світите під певним кутом собі під ноги, то самої лампочки з відстані не видно, видна тільки світлова пляма. Крім білого світла, він має в комплекті ще різні кольорові світлофільтри. Тобто ми можемо перевірити, як видно світло різного кольору неозброєним оком і за допомогою спеціальних приладів на різній відстані. Для експерименту ми сьогодні маємо тепловізор, ним ми будемо заміряти відстань в темряві, а також ми поєднали камеру і прилад нічного бачення. А допомагати нам в цьому буде сьогодні військовий з позивним «Айс». Тримай і в дорогу. До речі, що тепловізор, що прилад нічного бачення, вони зі збільшенням, тому мені очима важко визначити, на якій він відстані. Стоп! Так, тепловізором міряємо відстань. Відстань тридцять п'ять метрів. Посвіти білим світлом на землю собі під ноги. Ну, очима я бачу як ліхтарик, так і пляму від ліхтарика. Навколо себе поводи плямою. Міняй світофільтр на червоний.
Червоний, стоїть червоний фільтр.
Плюс світи під ноги. Поводи навколо себе.
Очима я дійсно червоний бачу гірше, ніж коли був білий. І це відстань поки що лише тридцять п'ять метрів. Все, знов став е, білий і вирушай далі до команди «Стоп». Зараз відпустимо їх подалі, хай хоча б відійдуть на сотку. Стоп! Готуйся і світи білим.
Готовий.
Відстань сто п'ять метрів.
Я готовий червоний фільтр зараз.
Давай червоний. Ну, очима бачу, але бачу сам ліхтарик, плями очима не бачу. Прилад бачить. Ха, до речі, тепловізор показує, якась тварина позаду них пробігла, собака чи кішка. Все, вперед знову. Маленька лампа на камері, в приладі видно так, наче прожектор світить. Ну, неозброєним оком от вони йдуть. Я ледь-ледь е, бачу силует, який освітлює доволі е, потужна лампа нашої камери. Коли світло повністю вимикається, ні айса, ні оператора в прилад нічного бачення їх не видно взагалі. Як тільки вмикається будь-який ліхтарик, хоч щось там маленьке, одразу видно. Стоп! Замірюю відстань двісті тридцять три метри. Давай працюємо білим. Ну, бачу очима. Він то з'являється, то зникає, тому що він крутить ліхтариком. Це те, про що я казав, що бленда закриває лампочку. От зараз очима не бачу, а в, в, в нічник видно. Добре, міняй світлофільтр.
Червоний готовий.
Плюс посвіти на дерева навколо себе. Так, сам ліхтарик. Мій суб'єктивний розсуд очима червоне світло, а тобто його пляму від червоного світла на отакій відстані за двісті метрів е, майже не видно. Біла пляма все ж таки видно. Але це коли спостерігаєш очима. Для приладу нічного бачення майже однаково будь-який колір світла. Є отакі от ліхтарики, які закріплюються на шолом. В цьому три світлодіода, доволі такі слабенькі, тільки щоб під ногами підсвічувати. На цьому є біле світло, червоне світло і є тут також інфрачервоне світло. Воно застосовується тоді, коли боєць має на шоломі закріплений прилад нічного бачення. Дехто думає, що якщо інфрачервона підсвітка вона не видима для людського ока, то і ніхто навколо його не бачить. А ми будемо дивитися через прилад нічного бачення. Одягай і на сто метрів.
Знову міряю відстань. Ха, показує рівно сто. Ніфіга собі. Працюєш спочатку білим, потім червоним, потім інфрачервоним. Світиш собі під ноги і на нас. Ну, білий чітко видно. Ну, коли на нас світить, він взагалі як прожектор. Червоний очима теж бачу, коли на нас теж як прожектор. І навіть таку слабеньку пляму теж бачу. А от інфрачервоний. А от інфрачервоний. Ну, ясно, що очима не бачу. Абсолютно ніякої різниці, що білий, що інфрачервоний. Отже, якщо у вас прилад нічного бачення, і ви вважаєте, що ви для ворога невидимі, у ворога теж може бути прилад нічного бачення. Інфрачервона підсвітка – це як прожектор. Зараз телефони мають всі. Те, що їми не можна користуватися на війні, говорилося сто разів. Але бійці гадають, що вони поставили режим літачок і думають, що вони в безпеці. Тут в телефоні є ще, крім звичайного, в більшості телефонів, ще так званий червоний світлофільтр. І от вони думають, що якщо включили червоний, то повністю в безпеці. А зараз Айс відійде на ті ж самі сто метрів. Спочатку попрацює телефоном в звичайному режимі, не ховаючи телефон, а потім повториш те саме, поклавши його в каску.
Плюс.
Все, пішли. Стоп. сто сім метрів, е, працюємо.
Зараз телефон в штатному режимі, звичайне світло.
Ну, я його на сто сім метрів, я його не бачу. Постав його екраном до обличчя, а потім поверни екраном до нас.
Звичайне світло, свічу собі на обличчя, повертаю на камеру.
Коли світив на обличчя, я не бачив очима. Повернув на камеру, побачив. В прилад і той, і той варіант видно. Повтори те ж саме в червоному.
Червоне світло на обличчя.
Ну от, посвітив собі на обличчя, дуже добре видно.
На камеру.
Ну, на камеру я бачу. Повтори це, поклавши в каску.
Телефон, звичайна підсвітка в касці мені на обличчя зараз.
В касці я його, звісно, не бачу, в прилад я його бачу. Так само, як і монітор оператора.
В червоному режимі зараз на, на обличчя.
Як бачимо, видно. В прилад нічного бачення все видно. Отже, телефон – це завжди небезпека. В який режим ви його не включаєте.
З появою телефонів менше людей користуються звичайними ручними годинниками, але не на фронті. І от сьогодні ми маємо розумний годинник, механічний годинник з фосфорними мітками і е, звичайний електронний годинник з підсвіткою. Зараз Айс відійде на певну відстань, і ми е, подивимося, як ці годинники видно в прилад нічного бачення. Стоп! Зараз фосфорний годинник з фосфорними мітками, і покажи його нам. Очима трошки бачу, прилад нічного бачення добре бачу. Те ж саме повтори з електронним. Добре бачу очима, ну і, звісно, в прилад теж бачу. Тепер розумний годинник. Трошки очима і дуже добре в прилад нічного бачення. Плюс, відходьте далі. Це була відстань тридцять метрів. Я здивований, до речі, що годинник з фосфорними мітками, здається, які вони там маленькі цяточки і, і стрілки, і все одно от видно в прилад нічного бачення. Стоп! триста п'ять метрів. Нормально. Давай механічний годинник. Давай тепер електронний з підсвіткою. Є, є, є. Очима не бачу. Тепер давай розумний. Очима не бачу, прилад бачу. Відстань триста п'ять метрів. Що годинник з цяточками фосфорними, що електронний годинник з підсвіткою, що розумний годинник, прилад нічного бачення бачить. Отже, навіть з годинниками, не тільки там з телефонами, ліхтариками, треба бути дуже обережними в їх використанні. У нас ще використовують наліпки, які світяться. Дуже популярні котячі очі. І часом ліплять їх на все, що тільки можна, де є велкро. Зараз ми наліпимо все, що у нас є тут, на Айса. Повертайся. Ми їх зарядимо ліхтариком, і він буде відходити до тих пір, поки я не перестану бачити їх неозброєним оком. Подивимось в прилад нічного бачення. Давай передній заряд.
Я зробив тут.
Ага. Ну воно так світиться, що я передбачаю, що тобі доведеться дуже далеко йти. Все, вперед. Стоп. Так, ну все, неозброєним оком я вже не бачу. Я навіть спеціально відходив в темряву, щоб мене світло не засвічувало. В прилад нічного бачення видно. Там передня наліпка така новенька-новенька і світиться е, дуже добре, як вона видно. Ану, повернись обличчям сюди.
Видно очки, і ту велику наліпку також видно. Все знято, повертайся. Взагалі-то такі наліпки використовуються, коли в темряві йде група, щоб той, хто йде позаду, не загубив свого товариша, який рухається попереду. Але, як бачимо, треба мати на увазі те, що якщо вони допомагають підрозділу, то вони допомагають і ворогу з приладами нічного бачення. Я сьогодні побачив, що неозброєним оком світло від червоного ліхтаря видно гірше, ніж від білого. Проте не від прилада нічного бачення. Він бачить все, світиться все. І ліхтарі, і гаджети, і навіть наліпки. В одному з наступних випусків ми продовжимо нічні експерименти і подивимось, як поводять себе нагрівальні прилади.